Глава третя. Так, Тетяна Іванівна, Сергія Олександровича немає в живих. Так, це Єва. Вибачте, але я не можу тримати вас в невіданні. І ще, я не можу додзвонитися до Євгена Ігоровича. Вибачте, не могли б ви передати листом якось незручно? Євочка, дитинко, що значить помер? Сергій, а зустріч не відбулася. Та як він смів? Ненавиджу. Ой, люба моя, ти ще тут? Прощавай, звісно, зараз піднімуся в кабінет до Паляниці і напиши про все це мені на, по- на пошту до вечора. Будь ласка, я партнерам вибачливий лист складу і у Паляниці підпишу. Відправлю терміновою кореспонденцією. Тетяна Іванівна Комарова працювала у фірмі з моменту її заснування, коли Єва, так би мовити, під стіл пішки ходила. Вона любила свою роботу і була за нею цілком і повністю заміжня, як за кам'яною стіною. Точніше, Комарова була кам'яною стіною фірми, бронею, об яку розбивалися конкуренти. Це була жінка зі сталі, яка ніколи не хворіла, не спізнювалася, не брала відпустку, а відпустку по догляду за дитиною тим більше. Єва лише краєм вуха чула, що у залізної леді є дорослий син, який давно вчиться, працює і живе за кордоном. Але запитати про це у начальниці не було й мови. Комарова припиняла всі розмови про особисте і сама тримала свою історію за сімома замками. Лише одного разу Тетяна Іванівна дозволила собі оступитися. Господи, вона кляла себе за слабкість, намагаючись приховати те, що здавалося їй страшним і ганебним. Багато років тому, коли в моді були зачіски з чубчиком Карлсона, а на тілі кольоровий латекс і варена джинса, коли вісімдесяті Америки і Європи дісталися до закордонів залізної завіси і міцно закріпилися в дев'яностих на просторах колишнього У С С Р, Танька була молодою завзятою дівахою, що отримала перший великий гонорар від улюбленої фірми. Купу бабла вирішили з колегами пропити на удачу і пропили в ресторані «Кавказ». Разом із друзями під Апіну і Алєгрову підспівували касетному магнітофону. Компанія замовляла шашлики, горілочку і оселедець під шубою.
Сергій Супостатов був молодий і гарний, як диявол. Те, що на роботу їх прийняли в один день, згуртувало майбутніх колег, і вони чесно дружили дуже багато місяців поспіль. Таня була старша за Сергія десь на дев'ять років, і ця різниця її вбивала. Вона вже мітила в помічники керівника, а він отримав посаду кур'єра, так як все ще навчався в інституті. Вона та й вся фірма знала, що геній краснодипломник влаштувався до них на нуль двадцять п'ять сотих ставки розвозити договори по клієнтам лише для практики і позначки в заліковці. Але всі сподівалися, що він повернеться до них на фірму готовим фахівцем зі знанням іноземних мов. Все, все сталося швидко і прозаїчно в чоловічій кабінці туалету ресторану «Кавказ». Таня червоніла від його поглядів, а він, взявши її за плече залізною рукою, підштовхнув у вузеньке, як, <laughs> якби не запах, інтимне приміщення. Майже тридцятирічну Тетяну вже давно можна і потрібно було, як казали класики, скомпрометувати відносинами, що й зробив молодий і гарячий того вечора Сергій Супостатов. Ох, ранок непроханим гостем постукав дівчині по голові. Розліпивши одне око, вона тут же прикрила його. Навіть під повіками ворушіння очних яблук було неважливим. Вона спробувала встати, але їй не вдалося. В голові билося скло, як від вибуху газу б'ються вікна в багатоповерхових будинках, а скляні друзки застрявали всередині черепа і, здавалося, зараз пройдуть крізь лобову кістку назовні. Занудило трохи пізніше, коли вона згадала вечірку Сергія і туалетну кабінку. <clears throat> Блювотні позови йшли в холосту. Таня нагадувала собі кішку, яка рвала грудочками своєї вовни, і зрозуміла, що кішка Сіма в ті моменти виглядає дуже елегантно в порівнянні з її господинею. На роботу Тетяна повзла, попередньо випивши в аптеці щось на зразок антипохмелина. Стало ще гірше, і їй вперше захотілося подати в суд на виробників поганих ліків від похмілля.
Як назло, в холі перед ліфтом вона побачила Супостатова. Чорт би його взяв. А він мило базікав з кимось із бухгалтерії. Цей хтось із бухгалтерії гукнув: «Танюша, доброго ранку!» <laughs> Запалила на вечірці вчора вогонь. Тетяна боялася зайвий раз відкрити рот і, і слабо кивнула. Ніжно-зелений колір обличчя підкреслював яскраво червоні білки очей. Так, так, запалила, запалила. А, і Сергій сказав, так, запалила, глузливо хмикнувши. Таня видавила з себе вибачення і щось про піти пішки по сходах, але побігла не до сходів, а прямо на вулицю під найближчий кущ. Відчуття було невимовним, і Таня зрозуміла, що більше ніколи в житті не буде пити алкоголь. Так, той косяк, який ми з тобою вчора курили, був зайвим. Глузливий голос і простягнута рука з пляшкою води повернули Тетяну в тлінний світ реальності, який відірвав від роздумів про вічну тверезість. Дівчина взяла пляшку з водою і тремтячими руками відкрутила пробку. Постривай, давай допоможу, горе цибульне. Ти що, не бухала ніколи і косяки не курила? Що ж тебе так штормить-то? <clears throat> Тетяна лише негативно мотала головою, вмиваючись і поглинаючи воду. Е, Сереж, ми, ми вчора... Е... А, в кабінці чи що? Еге ж. Забудь, навіть не парся, я нікому не скажу. І я, ледве чутно сказала Тетяна, відчувши нестерпний біль десь під шиєю, ближче до серця. Вона давно і беззавітно була закохана в цього молодого, талановитого і не по роках розважливого хлопця, який підкорив її серце з першого погляду. Вона думала про нього вдень і вночі, плануючи з ним випадкові зустрічі в кабінетах чи на нарадах. Його чарівність і в той же час недоступність зводили Таню з розуму. Він, як заборонений плід, дратував і пробуджував бажання. Тетяна подякувала за допомогу і за воду, обтрусилася, посміхнулася вимушеною улибкою. Пацієнтки інфекційного відділення.
І, глибоко вдихнувши чисте київське повітря, протверезіла і пішла на роботу. День пройшов, як нескінчений візит до стоматолога. Викликавши таксі і опинившись вдома, вона набрала гарячу ванну і вилила в неї півбутилки піни з ароматом банана. Роздягнувшись, вона з подивом виявила в себе на тілі кілька синців, які горіли кольорами грозового неба, закату і моря разом з кольором газової конфорки з її дитинства. З соромом розуміючи, що, мабуть, вона багато разів падала і вдарялася об щось тверде, Таня назавжди поховала цей епізод в недрах своєї пам'яті, наказавши підсвідомості ніколи не відкопувати цей жах на крилах ночі. Через пару тижнів Сергій звільнився з кур'єрської служби, домовившись з керівництвом, що буде писати на базі їх фірми дипломну роботу, а через рік прийде готовим фахівцем, який буде працювати на посаді стажиста, вважай безкоштовної робочої сили від трьох до п'яти місяців. Фірма, як і казино, ніколи не програвала, тому відмовлятися від прекрасного працівника, якого не треба вчити і на якому можна заощадити, не збиралася. Після у Тетяни трапилася затримка місячних. Вона купила тест на вагітність у того ж провізора, що й засіб від похмілля пару тижнів тому. Ах, провізор похитала головою і знищила бідну Таню поглядом, спопеливши осудом. Дві смужки весело й яскраво горіли на біло-синій пластиночці паперу. Таня тремтячими руками натягнула труси і викинула тест у сміттєвий кошик. Аборт, тільки аборт, істерично й голосно заявила вона своєму відображенню в дзеркалі в огидній рожевій пластиковій оправі.